Друзі, вітаю! Ось така красива ліміточка 0,95 Zero Tolerance, 35-очка, Титан, Black Wash. Класний ніж, якого вже зараз не так просто купити, він знятий з виробництва. Хочу вам сьогодні про нього розказати, сказати свою думку про матеріали, про ергономіку і загалом про магію ZT. Ніж до мене приїхав на огляд від каналу Knife Culture UA, від Гліба. Я залишу в описі посилання на його телеграм-канал. Зможете задати питання з приводу там ціни, наявності того чи інших ножів. Цей ніж уже не випускається, і тут теж магія ZT. <laughs> Як загалом, напевно, і магія <laughs> у Spyderco чи у Benchmade, коли достатньо багато класних ножів, частина з яких, можливо, навіть випередили свій час по дизайну. Ось уже, на жаль, не випускаються. Складно тут сказати, це не буркотіння, знаєте, старого <laughs> старого буркотуна, який вважає, що колись було все краще, а тепер воно все гірше, і треба було би залишити цю модель. Ні, звісно. Якщо би ця модель залишилася, можливо, не вийшла би якась інша модель. <laughs> Тому це такий звичайний процес. <clears throat> Світ побудований на явищі ентропії, <laughs> коли щось розпадається для того, щоб з його залишків створилось щось інше, щось нове. Ось, тому сьогодні поговоримо про цей ніж. Ось його модель 2095 або 095. Ось серійний номер. Така от коробочка, ніж з тих часів. Мені здається, він десь випускався там 15, 2015, 16, 17, 18 рік, от десь в цих роках. Точніше не знаю, серед вас є 100% людей, які давним-давно в темі колекціонування ножів компанії Zero Tolerance, і ви мені підкажете точніше. Але ну, тут сама по собі коробка, ось артикул. Я потримав в кадрі, щоб ви могли поставити на паузу і пошукати, якщо вам, звісно, цікаво. Коробка дуже-дуже така вже бачила життя, як зрештою і ніж, однак він в класному стані. Тут, крім кліпси, в принципі, якихось явищ зносу я не спостерігаю. Ну і що очікувати? Кліпса – це така штука, яка, в принципі, <clears throat> як ти її не роби, покривай її церакотом, роби їй, ну не знаю, можливо, тільки от Black Wash або просто, ну скажімо так, галтовочка, сіра кліпса, от, можливо, вона не назбирає на себе якихось, ну скажімо так, слідів використання. А все, що пов'язано з тим чи іншим покриттям, там фарбування, фосфатування, DLC, PVD покриття, церакот, ну все це буде так чи інакше десь там з часом обтиратися. А так загалом на ножі от не видно навіть по заточуванню, бачу, що дуже-дуже в нього класний стан. Напевно, хтось класно користувався або Просто довгий час носив на кишені, але я навіть не бачу по лезу, щоб тут було щось якесь типу правки. Ну, одним словом, справа не в тім. Давайте поговоримо про цю, я думаю, що це лімітка. Тому що так, Black Wash, така серійна модель випускалася, однак мені подобається ось це от, ну, лазерне нанесення, оцей, от, скажімо так, візерунок, такий геометричний, павутина своєрідна геометрична. І що цікаво, от звернув увагу, бачите, анодована фурнітура, тобто в той же самий колір, отакий от, я не знаю, колір там міді, бронзи, латуні, щось таке. Ось такий колір анодовані от гвинти на кліпсі і гвинт, який тримає сухарик. І це класно, тобто з цього боку ось ці елементи, вони гармоніюють, з цього боку нічого немає, щоб нам ще доповнювало цей колір. Ось, далі все отаке, ну, якби в тому плані грає в чорну гру, ось, в чорний колір. Коротше, класний ніж, от мені форма тут ніби дроппойнта, але він от з кінчиком зрізаним, типу як Wharncliffe. <laughs> А ще в нього є ось такий підйом, це щось типу гарпун. І загалом такі клини можна завжди називати модифікований, а далі там після двох крапок можна там модифікований там реверс танто або модифікований дроппойнт. Одним словом, варіантів, як це може називатись, може бути не один і не два. Тому що справді, якби, скажімо так, ну, кожен дизайнер намагається чимось відрізнятися, кожен дизайн намагається запам'ятовуватись, інакше, як казав Стів Джобс, think different, тобто <clears throat> думай по-іншому, відрізняйся, тоді ти зможеш запам'ятатись. Ми живемо в такий час, коли це гасло дуже важливе і дуже актуальне. Тому такий от дизайн я, до речі, не знайшов, що це якась там, умовно кажучи, колаборація з кимось. Тут вгадується трохи якийсь типу, трохи Сенкевич, тому що нахилений отакий от клиночок, така от пістолетний діагональний хват дуже класний. От, але це в будь-якому випадку не Сенкевич. Тобто тут дизайн якоїсь, ну це внутрішня, скажімо так, кухня, дизайнерська кухня компанії Zero Tolerance. Ось, тому це не є колаборація з якимось дизайнером, а їхній продукт. Ну, давайте так, спочатку розберемося по ТТХ, подивимося, що цей ніж собою являє, порівняємо його з іншими ножами компанії Zero Tolerance, які в мене є в колекції. От практично 21 см загальна довжина, по лезу, по клинку 9 см. Ну, так десь і є, 9,5 ріжучі крайки, тому що тут, ви бачите, якби в цих ножах з такою от формою плашки є проблема, <clears throat> якщо ви будете заточувати цей ніж, то або доведеться розкрутити осьовий і заточувати його в розібраному стані, або вам доведеться в точилці позиціонувати точилку і ніж таким чином, щоб у вас брусочок от сюди не запилював накладочку, в даному випадку титанову. Тобто така от особливість, такий глибокий захід, ну, якби це по дизайну класно, тому що лінія спусків, бачите, вона якби дублюється от лінією самих накладочок. Тобто класно все в дизайні, такі рубані лінії. Супер, перфектно, мені подобається, крім одного. Треба розвертати ось таким чином, позиціонувати, скажімо так, клиночок не по центру, <clears throat> якщо ми його не розбираємо, а заточуємо його в зібраному стані. Одним словом, тут якби є з цим нюанс, це не стільки проблема для тих людей, які заточують там професійно, чи там комерційно, чи там як захочете, ну, серійно. Люди розуміють, як це робити. Ну, є такі люди, які і не розуміють, звісно. <laughs> Я сподіваюся, що серед ваших знайомих є ті, які заточують, вам подобається їхня робота. Так, ну що, механіка класна, це механіка на КВТ. Що таке КВТ підшипника? Це з одного боку є в клинку виборка під підшипник, з другого боку така виборка є в плашці. Ось, тобто, відповідно, так от зміщено все, два підшипника зліва справа, але один із них втоплений в клинок, інший з них втоплений в плашку. КВТ підшипники, механіка суперова, сухарик, керамічний, напевно, що кулька, ну, виглядає принаймні темною, але мені складно там роздивитися. Можливо, я помиляюсь, і там не керамічна кулька, а стальна. Хто розбирав цей ніж, напишіть, друзі, в коментарях, яка кулька детенту. Ось. Загалом, давайте ще вагу поміряємо. Зважимо, тобто ніж. Подивимося, що він нам дає. Ну, 150 грам. Така, знаєте, відчутна вага, але з другого боку це і не маленький ніж. 9 см клину, а по ріжучій крайці 9,5, 22 майже сантиметри. Ну, якби це ніж середньорозмірний з претензією на те, щоб більше, ніж середньорозмірний. Він ще невеликий, але вже не середній-середній. Ну, середній-середній, на мою думку, це між 20 і 21. Тут це вже прагне трошечки бути до більших ножів. Тягнеться. <laughs> Якось отак. <clears throat> Кліпса неглибокої посадки, але кому цікаво, той собі зможе з часом придбати кліпси, бо я знаю, що є на Zero Tolerance кліпси глибокої посадки, вони існують. Ну, от можна придбати, переставити. Якщо хтось там хотів би, щоб ніж, ну, скажімо так, не виглядав з кишені, в даному випадку він буде отак виглядати. Це не завжди погано, тому що є за що взяти для того, щоб витягнути, зняти з кишені. Ось. Але сама по собі кліпса дуже простенька і весь свій функціонал вона відпрацьовує. Ну, одним словом, нагадаю, це 0,95 назва цієї моделі. Думаю, що лімітка, тому що дуже мені подобається, і це, ну, не банальна штука, от нанесені оці всі павутинки лазером, от, причому в кольорі. Можливо, це відбувається за рахунок саме анодування, тому що <clears throat> титан, він добре анодується в різні відтінки, кольори. Цей малюнок, скажімо так, можливо, і нанесений за рахунок не тільки лазера, а за рахунок анодування. Ну і плюс от фурнітура теж от такого кольору, бронзи, латуні, тобто кольорового металу, ось так.
Разом виглядає класно. Тепер функціонал. От що почитав і приєднуюся. Якщо ми говоримо про тривалий різ, завжди важливо, щоб у ножа була об'єм, щоб він заповнював руків'я. Тут, звичайно, такого немає. Однак є інша перевага, якщо ніж більш такий от плаский, і в нього не об'ємні, не бочкоподібні накладки, він класно сідає на кишеню і він там займає мінімальний об'єм. Тому якщо ми говоримо про цей ніж як про <laughs> інструмент для тривалого різу, звісно, ні. Як і більшість складених ножів у світі, вони не є для тривалої роботи. Задача був такого ножа бути знятим з кишені, відкритим, зробити там 5, 10, 20, 50 різів. Ну, що ми можемо 50 разів зробити там? Ну, очевидно, ми вже не раз про це з вами говорили на каналі. І ви мені пропонували свої сценарії для EDC ножа. Це, ну, щось, відкривання упаковок, посилок, це приготування бутербродів, розрізання, не знаю, якийсь, можливо, кілочок, якщо там на пікніку потрібно якусь гілочку затисати, щось таке. Тобто горизонт роботи там, не знаю, хвилина, 2, 3, 5. Далі ви ніж склали і поклали у кишеню. Ось, тому в будь-якому випадку це ніж не для тривалої роботи, тому це не є його недолік. Але цікаво було, що його власники, скажімо так, пишуть, які відгуки в інтернеті на цей ніж. От, він багатьом подобається, але тим, кому він не подобається, не подобається те, що він плаский. Ну, я би не сказав, що він якийсь суперплаский. У мене є в колекції ножі значно пласкіші, в яких ця проблема <laughs> значно більш проявлена. Ось, ну, давайте покажу. Потягнусь рукою. Ну, припустимо, от Silver Eye. Ось, він ще більш плаский. Ну, одним словом, це просто до того, що <clears throat> перевага може бути і недоліком, все залежить від задач людини, від її смаків, від того, як людина звикла, тому що звичка, вона, в принципі, потім диктує зручність і незручність. Відсутня звичка, вона диктує незручність. Коли людина звикла, це вже стає для неї зручно. Відкривання через плавець, через фліпер, ну це очевидно. Ось це навіть, до речі, написано, по-моєму, ось тут. Так, фліпер, ось, бачите, написано на артикулі, на наклеєчці. Коробка дуже проста, вони зараз поміняли дизайн, вони світлі коробки роблять зараз. Але ви пригадуєте, що це ніж з тих часів, з тих років, коли вони були саме отакі. Тепер отака цікава історія, якби ми, ну як цікава, вона для мене так мінімум цікава, думаю і сподіваюся, що і для вас теж. Я вже це кілька разів розповідав, коли роблю огляди на ножі компанії Zero Tolerance. А в мене на каналі всі відео посортовані по списках відтворення, тобто по плейлістах. Є великий плейліст про ножі компанії Zero Tolerance, тобто огляди ножів саме на Zero Tolerance. Ви можете просто знайти цей плейліст у мене на каналі і передивитися все, що вам подобається у ZT-хах. Так от дивіться, 0562, ось Хіндерер, так, ми, ну, з вами вже обговорювали це в коментарях, і мені подобається те, що В коментарях є різні думки, але дуже часто це ті штуки, які доповнюють мою думку, і я потім це використовую в наступних відео. От є своєрідна магія ZT, коли я придбав цей ніж, я потім довгий час нічого не міг придбати, бо в мене не було ідей, а що мені потрібно від ножа ще. З класних матеріалів, зручний, надійний, хороший механізм, класна механіка, відцентрований, класна сталь, термічка, там, не знаю, зручна кліпса. Одним словом, є ім'я у цього дизайнера, всі ми його знаємо, Ріка Хіндерера. Ну, одним словом, є репутація компанії Zero Tolerance. Коротше, купив ніж, все, ну, якби, як на певний час взагалі закрило бажання щось там купувати. З часом з'явився ще один ніж від компанії Zero Tolerance, і це теж Рік Хіндерер. 393 модель. Ось. Це пройшов рік часу між покупкою цих двох Zero Tolerance. Пройшов ще рік часу, <laughs> і я придбав для себе 640 Zero Tolerance. Це вже від Ерні Емерсона. Так от, на що я це все розповідаю, друзі? А є от, я до того слова, хай це буде якийсь такий штамп, магія ZT, от я його не знаю, може і винесу в назву цього ролика. Є така історія про ці ножі. Більшість ножів, які мені траплялися на заточування, там, ремонти, огляди і так далі, просто в руки від компанії Zero Tolerance, зроблені так добре, з таких хороших матеріалів, в таких хороших ергономіках та механізмах, що вони закривають потреби ускладеного ножа. Ну, тобто, якби це назвати, достатність. Ну, давайте так. Я не хочу говорити там преміальність, тому що в Zero Tolerance, так, звісно, є там якісь більш бюджетні моделі, є дорогі, є всякі лімітки і так далі. Але, скажімо так, в середньому їхні ножі, ну, не дешеві. Але їх і преміальними теж не назвеш, тому що це точно там без інкрустацій, там без всяких дорогоцінних матеріалів, які використовуються. А це є, ну, ви розумієте, є ножова ювелірка. Ну, це точно там не якісь luxury, не преміум. Це просто, ну, ось такий сегмент. Серійка, але не дешева. Але от кожен із цих ножів повністю закриває потребу у складеному ножі. Тобто, який би ви із них не придбали, вас, я думаю, плюс-мінус. Якщо ви, звісно, зі мною не погодитесь, напишіть, це цікаво. Я не хотів би, щоб ви зі мною завжди погоджувались. Цікава інша думка альтернативна, але аргументуйте її. От тоді я зможу цю ідею розгорнути в наступних відео, відписати вам коментарі. Тому що, коли ви просто дякуєте, звертаєте увагу, що вам цей ніж подобається і так далі. Я інколи не коментую, не додаю нічого до вашого коментаря, просто приймаю його до відома і відмічаю, що він мені подобається. Однак, якщо там міститься якесь питання, ідея або якийсь контраргумент, то я намагаюся, наскільки це можливо, в коментарі, там розгорнуто, нехай і коротко, дати вже своє тлумачення чи відповісти на ваше питання. <clears throat> Так от дивіться, можливо, у вас нема такого явища, можливо, ви маєте ножі компанії Zero Tolerance, але у вас не виникає явища, що цей ніж закриває всі там ножові потреби, які стоять перед складеним ножем. А в мене це є.
В мене є таке явище. Чому, ще раз кажу? Бо комбінація завжди хороші матеріали. От я показав три своїх ножа, ось, всюди титан, карбон і там двадцятки, як правило, ви розумієте, що це дуже довгий час ще буде топова суперсталь, нержавійка, класно збалансована там по своїх ріс, міцність, корозійна стійкість і так далі. Тому завжди преміальні сталі, якщо двадцятку ви дозволите мені так назвати, CPM 20 CV. Завжди титан карбон, який і як матеріали, і як частина от моди ножової. От вони зараз на вершині, так? Завжди класні механізми, тобто вони люблять фреймлоки, тобто вони — це компанія Zero Tolerance. От, а фреймлок – це достатньо зручний надійний замок, якщо ви до нього звикли, якщо він вам звичний і зручний, то до нього дуже мало претензій, як до замка. Все-таки це вдалий винахід Кріса Ріва, і більшість ножів компанії Zero Tolerance оснащені саме фреймлоком. Ось, ну, з часом покажу вам свій новий ніж компанії Zero Tolerance, який придбав собі у колекцію. Я його покажу в порівнянні з іншими. Там уже інший замок. Вони використовують і button lock, там вони використовують і subframe lock, чи subframe lock, використовують Duralock, але про це іншим разом, тоді, коли буду розповідати про свій новий ніж, який зараз з'явився у мене в колекції від компанії Zero Tolerance. <clears throat> Сьогодні потримую трошки інтригу. Сьогодні хочу вам розповісти про цей ніж і про те, що все-таки ця магія ZT існує. Бо в сумі оцих факторів матеріали, термічка завжди, вона класна, завжди 60-61 одиниця, не менше. Вони не провалюють її. Я ніколи не чув про те, що вони там провалили термічку. Ось вона ніколи не чудова, вона ніколи не рекордна, вона ніколи не неймовірна. Вона скучна, але <laughs> добра. Класна термічка завжди, тобто для серійного ножа це чудово, коли він не провалюється, тому що якщо ми задремо термічку, задремо, наприклад, до якихось більших величин, наприклад, для двадцятки там 62-63 одиниці, не факт, що ніж від цього виграє, тому що ми рідко коли ножем ріжемо щось типу канату і рахуємо, скільки разів ми змогли відрізати. Інколи, наприклад, міцність, а вона з твердістю, вони, скажімо так, по складному графіку між собою співвідносяться. Чим більше твердості, тим часто менше міцності. <clears throat> Є певні діапазони, де вони оптимально між собою комбінуються, а є діапазони, де, додавши одиницю твердості, ми втратимо міцність і ніж почне кришитися. Тому я розумію логіку компанії ZT. Вони роблять саме в тому такому оптимальному діапазоні, де ножі не мали би кришитися на певних видах робіт, але при цьому можуть дуже-дуже довго різати. І це закладено і в термічку, це закладено в хімічну формулу самої сталі, яку вони використовують. Ось тут 35-ка. Теж класна сталь, хоча от я зараз вам показав, у мене 20-ка, 20-ка, 20-ка на оцих трьох ножах моїх. Тут 35-ка, S35VN.
CPM S35VN. CPM – це компанія Crucible, зараз її там придбали. Будуть продовжувати виробництво Магнакату, Магнамаксу нової сталі Ларіна Томаса. Одним словом, вроді в компанії зараз все гаразд. От, чекаємо від них ще якихось новинок. Чекаємо серійних ножів з сталі Magnamax. Я робив тест на цю сталь. Сподобалося мені, думаю, що це теж буде хіт. А 35-ка, от, до речі, її, коли Ларін Томас робив MagnaCut, він дивився на 35-ку як зразок збалансованої сталі. Тобто ріс, міцність, корозійна стійкість. От він дивився на S35VN, намагався покращити всі якості. Получилось на MagnaCut в нього найбільше, скажімо так, міцність дуже сильно виросла в порівнянні з 35-кою. І виросла, досить значно виросла корозійна стійкість. Досить значно виросла, тому MagnaCut практично не ржавіє на фоні інших сталей, які використовуються на ножах. Ось, але 35-ка для нього була таким еталоном. Тобто давайте зараз про 35-ку. Чому еталон? Тому що є баланс оцих якостей. Утримування ріжучої крайки, корозійна стійкість, міцність, ось, ну і легкість заточування. Ось. Тому сталь дуже збалансована, ставиться на, скажімо так, недешеві ножі. Хоча, звісно, і китайці ставлять зараз 35-ку і так далі. Хоча не факт, що вони її придбали у американців. Китайці такі жуки, що можуть собі дозволити зробити, скажімо так, аналог, розшифрувавши склад. От. Але, знаєте, є завжди нюанси. Яку ти сировину береш, як ти її плавиш, в яких печах, з якими допусками і так далі, і так далі. Тому, якщо там Hitachi зробила ZDP, а китайці попробували, зробили свою версію на ZDP 189, це не означає, що вона, китайська ZDP, буде така, як і хітачівська. Ні. Те саме з іншими сталями. Вони, наприклад, роблять свою VG10, яку придумали японці, Такефу. І теж китайська VG10 або її аналог, вона трошечки, трошечки не про це. Різниця не дуже суттєва, складно її помітити, але вона все-таки існує. Тому 35-ка на цьому ножі – це дуже класна збалансована сталь. В неї всі якості добре представлені і між собою гарно скомбіновані, тобто нічого сильно дуже не превалює, нічого сильно не провалюється. 35-ка класна сталь. У мене є жменя ножів на 35-ці. І часто мені попадається на заточування. Ні разу я не стикався з тим, щоб вона от викидувала якісь коники. Наприклад, на ножах компанії Cold Steel, от, здавалось би, що та ні, вони там не вміють гартувати, бо вони роблять одні ломи, вони спеціально їх м'якою гартують. Ні, нічого подібного. Всі мої ножі на 35-ці від Cold Steel, всі шкрябають обухом пляшку.
Ну, це так. Ви знаєте про цей тест, ви знаєте, що я до нього теж ставлюся, як і більшість людей, які в темі, ставлюсь скептично, тобто я не вважаю, що це якийсь головний параметр, бо інколи така твердість не потрібна, інколи така твердість шкідлива навіть. Ось, але тим не менше, факт є факт. Такий от сьогодні ножик класний, бачите, ось так, 2095, Black Wash, 35-очка, ось такий от в нього анодування або візерунок, паттерн такий, отак можна говорити. Нанесена отака от структура, не знаю, типу якась цифрова павутина. Анодовані в цей же колір фурнітура, принаймні два гвинта тут і один тут. Тут все дуже просто. Стяжна бонка, отака широченна велика бонка, тобто весь монтаж на двох гвинтах тримається, точніше на двох бонках, на осьовій, на оцій стяжній. Тобто наскрізна структура, можна легко все, ну, конструкція точніше, <laughs> можна ватною паличкою все акуратно прибрати, якісь там залишки пилюки, там мастило, щось, якщо продукти, щось там попадає, дуже просто. Промити, продути, прочистити будь-чим. Тряпку туди можна запхати теж і протерти. Тому це дуже велика перевага для ось такого, скажімо так, типу монтажу. Ось. Класний ніж, друзі. Якщо у вас є якісь інші міркування, або у вас є такий ніж в іншому виконанні, напишіть мені, що ви про нього думаєте. <clears throat> Наскільки вам цей ніж подобається. Ось, придбати його зараз непросто, але змога така є. Тому що є ринок БУ і, можливо, в когось якісь ще залишки лежать там. Часто люди, коли продають ножі, кажуть, нічого не різав, лежав на полиці, навіть папірець, там нічого, нічого, навіть олівець не точив. Тобто існують примірники, які просто взагалі не були в роботі. Ну, це як мінімум, судячи по кліпсі, в роботі був. Йому це пасує, його це не псує. Ось така от історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво, щось для себе взяли. Напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Давайте зустрінемося там, у коментарях.